Так, всім слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Отаку приїхав в Тернопільську область показати вам таку новину.
Тер, стій, тер. Я казав, що він тер.
До машини може так.
На Тернопільщині є такий жеребець, чистий володимирівський ваговоз на руських документах.
Тер, стій.
Я давно збирався, все щось не получалося, але, але нарешті попав. Побачити цього, цього красавця вживу.
Їхати ні.
Дуже гарний нарядний жеребець.
Тер, тер,
Пр... Ось яка тут
тер,
грудниця,
тер, стій.
копито.
Тер, ну,
Це, як кажуть, оригінальний Володимировець.
так.
Не такі цікаві. А ну чекайте. Пр, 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 пр.
Тер,
Такі над, над копитами такий волос.
так, так. Тер.
Цікава така текстура. Скільки він має росту?
Та ще я в Бойчуку знімав Вінниці, то метр сімдесят вісім казав, а я знаю, я його не мірив. Повір, бо можна взяти та й змірити.
Та має має.
А то у, де, у документах мало би писати, правда?
Тер.
Та без два сантиметри метр вісімдесят.
Де метр вісімдесят?
А? Без два сантиметри.
А, тер, тер. Це залежить, як міряти коня.
Жереб,
Так, так, так.
Міряють то так, а як міряти, то
жеребець. Жеребець дуже нарядний, жеребець дійсно красивий, то треба бачити очима. То відео так не передає. Відео цю красу не може передати. То ні одна камера не, не передає так красу
тер,
чи коня, чи що, що би там не було, чи машину.
Подивитися вживу, не?
Так, то, що очі видять, то камера то не передає. Скільки йому років?
Сім.
Сім років жеребцеве. Жеребець
сімнадцятого липня, вроді.
А де кілько?
Ой,
Каже.
дев'ять буде вісім.
Так?
дуже, дуже, кажу, нарядний, красивий жеребець. Тут одним словом, як кажуть, без, без коментарів, бо коментарі то зайві.
Тер, тер, тер,
Багато, багато є поро, породи, е, ну, породних коней.
Ну во.
Першерони, бельгійці, володимирівці, ардени, але кожна порода має свою красоту.
та стій.
Так, так.
Ви його запрягаєте, запряжний він?
Ні, ще.
Ще не запрягали?
Не, я його маю е, в кінці квітня його і так до сина перейшов не запрягаю. А то його запрягати треба когось, щоб хтось мені поміг. Я не знаю, чи він запряжний, чи ні. Так.
Сам, самому, самому, правда, страшно пробувати запрягати.
Так.
Ну, кінь дуже моцний.
Головне, що кобили файно парує, не?
Тут
Так, коли сі віджереблюють, все добре.
Зразу.
Зразу. Раз і все.
жеребець дуже плідний. Е, кого би цікавила паровка таким жеребцем.
Тепер вже його.
Ну, та то ще десь попадає.
Ну, та так.
Зараз осінь, але з весни вже,
Так.
з весни вже піде хід. Жеребець парує кобили, Володя криє ним кобили, кого би заінтересувало, то є Тернопільська область, е,
Так. Гусятинський район, село Оленів.
село Оленів, а район Гусятинський район.
Гусятинський. Тепер Чортківський.
Тепер Чортківський вже.
Тер, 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 тер,
Отакий жеребець. Дуже має багато енергії.
тер, тер,
Жеребець добре, добре сі годує, а не цей. А нічого не робить, то так всі жеребці зараз. Ну, дуже має, дуже має гарний склад. Зад, висоту.
тер.
Має шию таку цікаву. Е, ну, у міру, у міру загнена.
Він там стає не до тих вайблів проти його. Ту гриву, видиш, як він завеликий для неї.
У, у той балок, так?
Так, стайня маленька.
Стайня низька, трохи відчухав у балок гриву, бо кінь великий.
Тер, тер.
Продавати не продаєте його.
Та ні, ні, ні.
А як, як кажуть у нас, а якби добре заплатили?
Ні, наразі ні. Подивимося навесні, яке плем'я буде від нього.
Трошки щось розвести, правда?
Так, так. Тер, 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 тер. Тер. Сильно.
Отакий такий красунчик, гоу, малий, гоу, гоу.
Тер. Тер, тер.
Має таку зірочку і така місцями про, проточенка, так якби по писку.
Тер, ну.
Вже має широкий, широкий фес має перед.
Тер, тер.
Ну та що тут говорити, це є, це є оригінал. Тут, тут без слів.
Тер, тер, тер.
Кажу, я давно збирався все тогди, тогди, але на село я попав.
Не так як мухи то то коні.
Та що ви?
Тер, та.
Кінь дуже великий.
Ну, чого? Стій.
Кінь дуже великий.
Стій, ну. Ти можеш стати?
Трохи проженеться з ним дорогу туди-назад.
Так, то може. Ходи. Є.
Як машина біжить.
Що, підігнати?
Дивіться, напротив, напротив чоловіка, який жеребець.
Думаю, що ти його дрочиш?
Дуже, дуже, дуже великий, я кажу. Володя випустив стайні, я сі подивив його.
Можна.
Але ж уважай, Вася.
Чуєш, він наверх возить.
Та ні, він спузіний, не будемо сідати на нього.
Ні, ну я просто кажу. Тер, йо, куди?
Гарний, дуже нарядний.
Володя заплів йому червоне?
Має такий легкий, легкий хід має. Але адекватний, спокійно себе тако веде, нічого, щоби не цей. Ну, як кажуть, е,
Вище. Він міг ще зіп'яти і ходити. Я прийшов за кантара з лапою. Так, він чемний.
що він адекватно себе поводить, що не є.
Так. Їде твій родич.
Дивіться, їде трактор, жеребець. Жеребець не боїться. Пропустили трактор, бо то вуличка вузька. Тернопільщина нас сьогодні трошки порадує гарними кіньми.
Він навіть тут вузьке має, на колінах, видиш?
Та яка у нього таке, ну, на колінах і, і тако на, на, над копитами. Копи...
Вони так мають, якщо він в натурі Володимирець.
Коп... Ну та слухайте, то, то видно. Тут, тут дивіться, перед.
Так,
Та й документа є, що, ну, ну що тут?
ні, так, так.
Тут є повністю документа на коня, що тут дійсно, е, ну,
Так, з Курська, я забув, яке там то його, але сам то він звідти.
кінь привезений, привезений е, з Росії, був у Миколи у Вінниці, у дяді Колі, і потім Володя придбав його на Тернопільщину.
Курськ. Тер, тер. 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 Тер, стій.
А там, е, ну, як він був у дяді Колі, то там не може бути якесь зальотне, як кажуть. Там має відповідати порода, будова породі.
Тер. Тер, стій, стій, стій.
Красивий, дуже красивий жеребець, нарядний жеребець.
Стій. Чого?
Кого цікавить, вартує уваги, вартує покрити кобилу, має гарні торцові копита.
Тер, тер, тер.
І дуже має, про те, що він такий масивний, але має дуже легкий хід.
Хід має дуже легкий, про те, що він мас- масивний.
Ну, він нормальний. Там він. Тер, тер, стій.
Отака в нього стойка. Ну, його запрягти би, Бог поміг вам його у, у фіру.
Я запряжу, я запряжу його, але то по роботах вже тепер вот.
Ох, він має йти. Трошки би було більше часу, та й будете пробувати з цим гратися.
Так. Так. Треба когось з конярів запросити. Попробуй. Казали, що, що він ще запрягав, але чи так, чи тер, тер, тер.
Гарний, спокійний.
Ти, ну, так,
Тепер ви як його вбрали, ну, крили вже кобили тут?
так, так, так.
Покрили пару кобил.
Десь і кобили всі жеребні.
Файно.
Так. І гонив по одному, ну, було так, що там повторив. Все. А так то з першого разу.
Жеребець має гарну плідність, бо ка Володя зразу, як його купив, відтоді він покрив десять кобил, і всі кобили жеребні.
Так, так. Ніхто не тиво. Василько Скупчинець привіз був Володимирку, то пе- першу кобилу вона не зажеребіла і не знаю, що там далі. А так то решта всі.
А, що з одного, так якби якісь нюанси.
Може вона і там проблема в кобилі, я не знаю.
Ну, розумієте, є, є це, є, є таке, що, що, що дійсно є, є проблема у кобилі, але, ну,
Бо в коньові ніяк. Стій, стій, стій. Тр. Ну, та я, то таке, то одна вона. Все. Тр.
ну, є просто нюанси, що, що буває проблема у кобилі, але дехто того не розуміє і каже, що жеребець пустий.
Так, ні, ні, ні. З ним проблем з тим нема. Тр. Стій.
Так, це, це краса, тут без слів.
Тр. Стій.
Жеребець, кажу, вартує уваги.
Ну.
Я надіюся, що я приїду наступний раз, то ми вже будемо кататися у фірі ним.
Так. І верхи. Він верхи возить тепер. Тр. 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 Тр.
Дивіться, о, а ну чекайте, чекайте, на фоні трактора. От на фоні, на фоні трактора жеребець. Він такий далі завеликий, як вісімдесят два. Та мало що бракує, до, до, до рів, щоб був рівний з кабіну. Отакий Володимирівський ваговоз.
Повага таким господарям, що тримають такі коні, що хотять щось мати
Рр, ну.
і розводити, і люди би мали, і...
Так, так.
А що, Ладику, краса?
бо таких, таких господарів мало є.
Рр, ну.
Ладику, батога не треба, ти витягнув батіг до нього. Нащо тобі батог?
Та чого я витягнув? Я просто думав, що співає.
Але трохи тут є Володимировець, там Першерон, там бельгієць, одно, друге, гарні кобили і щось, ну, ардени.
Так. Тут Юра, повір, до кобилів нема таких, щоб були, ну,
Та, жеребці зараз дуже, дуже пішли великі. Жеребців є великих, багато гарних, а кобилів трошки брак.
щоб породистих кобилів. Так.
Та, кобилів трошки брак. Але я думаю,
Та нічого, ти велика кобила, о, дивись, від Олександрійці яка, га? Тепер від нього що получиться?
так, вже получиться ще покращена кров.
Шаф, шафа.
А через два роки ще щось повторити і, ну, і так, і так, так сі виводить якась порода, якісь гарні коні, ну, а так, ну, а інакше ніяк.
Так.
Бо зараз е, закупити усі породисті, чистопородні коні, ну, то не кожен собі може дозволити.
Так.
Бо то не є дешеве удовольствие.
Не досить.
Я думаю, я думаю, що...
Знаєш, черв'я, то ще треба і овес йому, ну, щоб...
Та, я думаю, що Володя міг купити вісімдесят двойку, але купив жеребця.
Так.
У кого до чого душа лежить, то таке. Аби вам здоровий був, жеребець вартує уваги.
Дякую, дякую.
Я нагадую, Тернопільська область,
Гусятинський район.
Гусятинський район, село Оленів.
Оленів.
Номер буде закріплений у описі Володі. Кого...
Ой, вже Чортківський район.
Ну, та тепер, ну, але все одно, хто там, е, ти його, скорше.
Ну, теперішній вже Чортківський. Кого, кого би цікавило крити таким жеребцем кобили, номер буде закріплений у описі. Вам здоров'я, натхнення і всього найкращого.
Володю, а ми туди то що, під'їдемо?
Будьте всі здорові, всім до побачення.
А?